Нас об'єднує чистота любові. Це світло, яке дає нам віру в те, що все, що ми робимо, сприяє щасливому закінченню війни. Але з іншого боку, ми маємо знати цю реальність про сусіда, яким є терористична Росія. Цей імперіалістичний агресор хоче стерти вашу культуру, ваше життя, зруйнувати ваші міста і вбити вашу ідентичність.
Зіграю вам пісню, найголовнішу в моєму житті. Мама колись мене віддала на скрипку. І перше, що я, я так її просив, ви навіть не уявляєте, я дуже її просив. І потім я вирішив їй подякувати. І вивчив декілька пісень для мами. Рідна мати моя, Чорнобривці. І хочу заграти пісню «Чорнобривці» для вас. І подякувати всім мамам. Я дуже вам вдячний, я, я, я з віком росту і з роками розумію, скільки роботи ви робите, і все на ваших плечах, і ми працюємо, живемо, існуємо завдяки вам. Тому дякуємо. Пісня для мами. Чорнобривці.
Дякую, дякую, дякую.
Слава Ісусу Христу! Слава воїнам Збройних сил України і слава Україні! Дорогі брати і сестри, дорогі українці, гості, всі, хто сьогодні у цій залі, низький уклін вам за вашу шану, за вашу повагу, що ви сьогодні з нами.